Через військову агресію в Україні зросла кількість людей, які зазнали травм та не можуть самостійно пересуватись. Зокрема, із труднощами переміщення зіштовхнулись люди з обмеженими фізичними можливостями. Тому благодійний фонд Future for Ukraine спільно з партнерами з Японії започаткували проєкт «Доступне крісло колісне для українців».
Ми дізналися, що є великий попит на крісла колісних серед населення, серед лікарень, тому що було набагато більше людей в лікарнях, які вже потребували крісла колісні, які потім їхали додому, і в них не було даного приладдя для пересування. От, і ми зрозуміли, що є велика потреба в цьому, і розуміли, що потрібно робити проект, який би міг забезпечити людям можливість взагалі вільного пересування. І ми, коли започатковували проект, розуміли, що одна справа зібрати крісла колісні на іншому кінці світу, де нам дуже допомагають Фумі, Масато і інші наші японські партнери. А, але друга справа ще це довести. Ми отримали спеціальну сертифікацію від Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка нам дозволила звернутися до міжнародної логістичної компанії НІК, яка нам надала перевезення гуманітарного вантажу безкоштовно з Японії до Польщі.
В рамках цієї ініціативи з Японії буде доставлено в Україну тисяча крісел колісних. Зокрема, згідно офіційних запитів, вже було передано п'ятсот одиниць обладнання до селища Іванків, що на Київщині, та міста Збараж, що на Тернопільщині, а також до семи прифронтових лікарень, до дитячої клінічної лікарні номер дев'ять та до Охматдиту. Частину з наступної партії крісел колісних передали переселенцям з прифронтових територій на запит представників Луганської О В А.
триста двадцять тисяч, майже така кількість є переселенців в Україні тільки з Луганської області. Це дітки, які прив'язані до інвалідних візочків, підлітки, доросле населення. І тому благодійна допомога, яку роблять фонди і ваш в першу чергу, це є велика подяка і велика допомога саме переселенцям з Луганської області. Вони потрібні, тому що це люди, які залишилися без будинку. Це буде підписаний договір з відповідним управлінням соціального захисту Луганської області, де дітки спочатку отримують ці кріселка, вони покористуються, дитинка підросте і назад передасть в управління соціального захисту для передачі знову ж таки таким же дітям, які потребуватимуть такої ж допомоги.
В рамках цієї ініціативи ще п'ятсот крісел колісних планують передати найближчим часом. Та окрім цього проєкту, благодійний фонд Future for Ukraine здійснює й інші благодійні місії.